Продовження. Зрештою, Едмунд, серце якого калатало так, ніби от-от вискочить із грудей, зібрався з духом і дуже повільно наблизився до лева. Навіть зараз йому було важко вмовити себе торкнутися велетенського тулуба. Але він таки простягнув руку і приклав до звіра долоню. Це був просто холодний камінь. Він злякався звичайнісінької статуї. Едмунд так зрадів, що, попри мороз, відчув тепло у всьому тілі. І тієї ж миті його осяяла думка, яка видалася невимовно прекрасною. Можливо, подумав він, це і є той самий видатний лев Аслан, про якого всі базікали. Вона вже перетворила його на камінь. Тож усім їхнім задумам кінець. Пхе, <laughs> хто боїться того Аслана? І він завмер, вдивляючись у кам'яного лева, а тоді вчинив дуже нерозумно і по-дитячому. Едмунд видобув із кишені недогризок олівця і прималював статуї вуса та окуляри. А опісля сказав: «Дурнуватий старий Аслан, як тобі бути каменюкою? Як гадаєш, ти й досі такий могутній?» Але попри каракулі, камінний звір мав такий грізний і шляхетний вигляд, виблискуючи у світлі місяця, що Едмунда не потішив його ганебний учинок. Тож він повернувся і пішов через подвір'я. Посеред двору Едмунд зупинився і побачив десятки статуй, що стояли нерухомо, немов шахи на гігантській шахівниці.
камінні сатири, вовки, ведмеді, лисиці й коти, гори каменю. Подекуди височіли фігури, які скидалися на жінок, але насправді то були скам'янілі духи дерев. Отдалік завмерли величні постаті кентавра і крилатого коня, і ще якась довгаста гнучка істота. Едмунд вирішив, що то дракон. Разюче подібне до живих і водночас нерухомі. Ці статуї у місячному сяйві наганяли такого жаху, що хлопчикові стало не по собі. По центру завмерла велетенська фігура, що скидалася на людину, але заввишки була з дерева. Злісне обличчя, скуйовджена борода, величезна патериця у правиці. Едмунд знав, що велет скам'янілий, але проходити повз нього було дуже неприємно. Тепер він побачив, що в кінці подвір'я лине тьмяне світло. Едмунд пішов туди і невдовзі виявив кам'яні сходи, що вели до прочинених дверей. Він піднявся. На ганку лежав великий вовк. Спокійно, спокійно, вмовляв себе Едмунд. Це просто кам'яний вовк. Він не може мене вкусити. І вже було зібрався його переступити, аж раптом величезна істота рвучко звелася, настовбурчивши загривок, розчахнула здоровенну пащеку та прогарчала. Стій! Хто йде? Зупинися та назвися! Перепрошую, сер, промимрив Едмунд. Він так тремтів, що заледве міг розмовляти. Мене, мене звати Едмунд. Я той син Адама, якого її величність якось зустріли в лісі. І я приніс для неї новину, що мої сестри та мій брат тепер у Нарнії, зовсім поруч, у хатині бобрів. А вона, вона хотіла мене бачити. Я доповім її величності, рикнув вовк. А ти, як хочеш жити, стій на порозі й не ворушися.
І вовк зник у будинку. Едмунд стояв і чекав. Пальці йому терпли від холоду, а серце скажено калатало в грудях. Коли нарешті сірий вовк Маугрим, начальник королівської таємної поліції, м'якими стрибками повернувся і прогарчав. Заходь, пощастило тобі, пестунчику королеве. А може, не дуже пощастило. Едмунд зайшов до будинку, щосили намагаючись не наступити вовкові на лапи. Він опинився у довгому, похмурому холі з численними колонами, де скрізь, як і на подвір'ї перед будинком, стояли статуї. Прямо поруч із дверима завмер маленький фавн із дуже сумним обличчям. І Едмунд проти волі замислився, чи це, бува, не друг Люсі? Світло виходило лише з однієї самотньої лампи, а біля неї сиділа біла відьма. Я прийшов, ваше величносте, сказав Едмунд, швидко прямуючи до неї. Як ти смів з'явитися сам? Промовила королева жаским голосом. Хіба я не наказала тобі привести з собою всіх? Ваше величносте, вигукнув Едмунд. Я зробив усе, що міг. Я привів їх до маленького будиночка на верхівці греблі вище по річці, де мешкають містер і місіс Бобри. Обличчя білої відьми спотворила жорстока посмішка. Це всі твої новини? Запитала вона. Ні, ваше величносте, похопився Едмунд і виклав їй усе, що почув у хатинці бобрів.
Що? Аслан? Вибухнула королева. Це правда! Бо якщо я тільки дізнаюся, що ти збрехав. Прошу вас, прошу, я лише повторюю те, що вони казали. Мало не плакав Едмунд, скулившись від страху. Але королева сплеснула в долоні, більше не звертаючи на нього уваги. В кімнаті притьмом з'явився той самий гном, якого Едмунд бачив раніше. Приготуй сани, звеліла королева. Та візьми упряжку без дзвіночків.
Продовження буде.